А зараз я, мабуть, буду вибачати за те, що сказав, що стаття номер 100 є останньою статтею розділу номер 4 Конституції України, тому що останньою статтею є стаття номер 101. Є така, читаємо і трошки обговоримо її. Стаття 101. Парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина здійснюється уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Ось так і ніяк інакше. Запам'ятайте цю статтю і розкажіть про неї комусь ще, щоб вони теж знали, що існує стаття 101 Конституції України, в якій написано, ще прочитаю один раз: парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина здійснює уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Є така людина, який називається Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ось така людина є. Так що він здійснює контроль парламентський. Отак от. Всім гарного дня. Вчіть закони, бо закони то є сила і розвиненість вашої особи як громадянина, навіть не те, що України, а тієї країни, в якій ви живете. Це дуже багато країн в світі, які мають свої власні конституції.